Усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. Сьогодні я буду грати в гру, яку треба, типу, убігати від якогось монстра. Так, що нам? Оцей. Так, все. Ось, бачите? Ой-ой-ой-ой. Тут щось не те твориться. Ой, я красну не, не взяла. Ось, у вас красна. Я хочу знайти цього якогось цього непонятного. Де він? Так, буду тут поки що стояти. І так, наша цель це знайти. О, ні. Там когось вбили. Чи що? О, ні, він тут. Так, він же прийшов. Де він? Так, а тут що треба? Тут треба молоток. Так, він десь тут. Де ви? Так, ні, він десь. Він десь тут. Десь. Де він? Де він? Боже, коли він вже прийде? Все? О, ні. Де він? Боже, м- як мені отсюди тепер вибратися? Він тільки тут ходить. От де він? От я хочу його побачити.
Боже, він тільки тут ходить і не дає мені вибратись. Де він? Ні. Я боюсь. Оно, я вовремя зайшла. Так, ну як мені? Так, мені може на глаза йому попасть. Оно він. Він туди пішов. Боже, він туди і обратно. Чому він тут ходить? Ну що ж, давайте. О, ні. А! А, ні. Так, ну добре. Давайте про проходить ще раз. Так. Боже, він же тут. Він отам. І то, слава Богу, що він там. Так, я від красного не відходжу. Кісточка. У мене дві кісточки. О, тут щось є. Оце що? Тут щось. Ну що? Хм. О, а це що? Щось. Понятно. Там зелено. І там нікого, там хтось, там одно. Оно він, ну я не буду туди йти, бо він близько. Ну от прям ну дуже бри- близько. Ой, боже. Ой, тут далі входу далі нема. О, ні, о, ні. І як мені тепер?
Збігти від нього. Оно, він йде ко, ко мені. Він десь тут, тут якась дівчинка. Він на ко мені? Зараз ми його побачимо. Ось він. Фух, добре, що я туди не пригнула. Воно дівчинка, вона дуже далеко побігла. Та, та ну, він дуже близько. Але обично та він до мене. Він ко мені йде. Ось він зараз, думаю, що проходить буде. Воно він. Таким сіреньким. Він щось тут ходить і ходить. А виходу мені то немає, як мені вийти? Так, ну я не хочу йому е, ще раз попасти на глаза. Він десь там. Ні, він там ходить. Ну, це дуже стрьомно. Оно він, дивіться. Див- А нікого немає. І дівчинка, звісно, ми. Мила і смела. Ну, оно він. Щось мені не дуже нагадує, що треба туди йти. Хоча. А давайте. Ні, він тут. Так, я поки що тут. Вона чотири з тринадцяти.
Так, щось я не наважуюсь туди йти. Бо там цей злюка. Він т- сюди не може зайти? Я так думаю. Ну, що ж, пішли. Щось він, він сьогодні мені дуже часто втрачається. А це що? О, а я другий виход знайшла. Хм, странно. Так, оце правило. Це правило, оце правило. Так, е, зараз ми будемо. Ось зараз мене чуточку тупе. Ну що ж, пішли? Так, я думаю, що можна завернути. Ой, а тут що? А тут що? Я не можу? Ой, він десь там. Ой. А, ну добре. Я ж другим путем. А ні, це той же путь, который я йшла. Хм, а тут що? Що це? Ой, божечко мій. Тут щось типу треба принести. Але я не знаю, що. Він там. Мені це не подобається. Боже, пробачте, я дуже заревнувала. Пробачте мене. Так, чому я залізти не можу? Так, я лучше сюди. Так, ну усім пока. Ви були на каналі Yanablackcat і не забудьте підписуватись. Всім пока.